Знаєте, коли я писав свою магістерську роботу, я дуже багато опрацьовував літературу, так? І в мене тема була психокорекція тривожності в час війни методами арт-терапії. Я першу теоретичну частину я аналізував багато про тривогу, тривожність, тривожні розлади і все, що з цим пов'язано, так? Максимально велику кількість літератури, щоб розібратися в цьому питанні і оформити цей теоретичний розділ. І аналізуючи цю літературу, я більше взнав конкретно про оці такі три реакції на тривожність. Тобто вони є бий, біжи, замри, які нам відомі, так? А от в книжці «Стіни в моїй голові», є така відома книжка, бестселер, вона з двадцять першого чи двадцять другого року, здається, і там досить цікаво описано, як організм реагує на тривожність по цих трьох реакціях. Просто вони там називаються як напад, уникання і завмирання. Хотів поділитися своїм досвідом, бо тому що коли я робив ту магістерську роботу, я пройшов всі стадії просто цього бий, біжи, замри. На своєму досвіді, на власній шкурі я побачив, як це конкретно працює. Я фізично це відчув і хотів вам поділитися. Почалося з того, в мене перша реакція це було біжи. Мені хотілося тікати від того ноутбука, щоб за ним не сидіти якомога далі. Хотілося його закрити, піти на двір, гуляти, щось друге робити, але не сідати за ноутбук і не писати, взагалі навіть не дивитись на екран, не торкатись клавіатури, нічого не шукати і не дивитись. Після оцих таких уникань в мене почалась така реакція, я себе зібрав докупи, і в мене пере-, перевернулося все на напад, так? Тобто бий. Я собі сказав так, значить, зараз я сідаю і роблю мінімум п'ять джерел українських я опрацьовую і мінімум п'ять англійських. І за той вечір я опрацював шістнадцять англійських джерел і чотири чи п'ять українських джерел, якісних, нових, суто за двадцять п'ятий рік. Е, опрацював, оформив, зберіг собі для теоретичного огляду. І буквально трохи менше за шість годин я, по суті, зробив огляд літератури двадцять джерел, якісний, з всіма ссылками і посиланнями. І, а от про цю третю реакцію замри, про завмирання, я можу дуже мало сказати, бо, по суті, в мене її майже не було. Тільки от недавно, вчора вечір, я приблизно зрозумів, що таке замри. Тобто завмирання – це як застиг, так, застигання. Ти застиг, і ти з, з, ніби змирився з тим, що має бути, чи як воно має бути, чи що як відбувається. Так? Я дуже мало познайомився з цією стадією, це не мій спосіб.
Так працювати з тривогою, бо я роблю такий максимально превентивний удар, так, тобто напад. Так, тобто, якщо, розумієте, просто тілу некомфортно бути в напрузі. І в мене, по суті, такі внутрішні вимоги мої максимально налаштовані на спокій, гармонію. Я дуже багато з цим працюю, вкладаюся в це і розвиваю. Тобто в мене такі мої внутрішні вимоги, і мені не сильно комфортно моєму тілу дійсно бути в тривалий час в цій напрузі. Це для мене неефективний, не, нерезультативний стан і процес. І я роблю такий максимально превентивний удар навіть. Дзвоню, пишу, приходжу, організовую, роблю все наперед для того, щоб все було гладко, спокійно, наперед, вчасно, і щоб не затягувати, не бути в цьому тривалий час, в цьому стані напруги. Так, це от мій такий спосіб. І от уникати чи змиритися — це не зовсім мій спосіб, хоча вчора ввечері я приблизно зрозумів, як це працює на власній шкурі, як то кажуть. Просто не можу поки що в Ютубі розказати про цей метод. Так що хотів поділитися таким своїм баченням про ці реакції, про тривогу, про тривожність. Це таке одне з моїх цих останніх відкриттів за цей тиждень. Хотів поділитися, так що якщо когось цікавить, будь-які питання на цю тему, будь-який час можете писати в коментарі або в особисті повідомлення.